ЗСУ звільнили Сторожове на Донеччині. У боях за населений пункт загинуло близько півсотні російських загарбників. Чотирьох взяли у полон, розповідають бійці.
Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переломити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки і потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село.
В руках захисників також опинився трофейний Урал, наповнений боєкомплектом.
Вони потікали, все кинули, там зараз такий безлад, що то просто капець.
Інформацію про деокупацію селища підтвердила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона подякувала бійцям 35-ї БМП імені контрадмірала Михайла Остроградського та зазначила, що державний прапор замайорить над кожним українським населеним пунктом.
Слава Україні! Героям слава! Слава морській піхоті! Слава, слава, слава!
Українські захисники також звільнили селище Макарівка на Донеччині. Крім того, бійці ЗСУ просунулись вперед на Бахмутському та кількох південних напрямках, заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, успіхи є, зокрема, в районі Берхівського водосховища. Щодо півдня, то конкретних населених пунктів посадовиця не назвала. Утім, відзначила просування сил оборони довжиною від 300 до 1500 метрів. На напрямках, де наші війська в обороні, каже Маляр, жодної позиції не втрачено. Раніше сили оборони Таврійського напрямку підтвердили звільнення Благодатного та Нескучного і повідомили про взяття у полон шістьох загарбників. Бавовна на тимчасово окупованій частині Запоріжжя. Колаборанти заявили про вибухи у Токмаку і Мелітополі. За словами зрадника Рогова, вибухи пролунали близько 11-ї години вечора. Гауляйтер стверджує, що місто обстрілювали з реактивних систем залпового вогню. В ударах, начебто некерованими далекобійними снарядами, Рогов звинувачує ЗСУ. У Мелітополі тим часом гучно було опівночі. Колаборанти сповістили про роботу ППО і обіцяли розповісти подробиці пізніше. Відмовився від обміну та доєднався до лав РДК. Полонений вагнерівець не схотів повертатися до побратимів і побажав стати бійцем російського добровольчого корпусу, заявили повстанці.
Отказываюсь от обмена и возвращения в Российскую Федерацию.
Отказываешься от обмена?
Да.
Где служил?
Частная военная компания «Вагнер».
Втім, сам обмін таки відбувся. В РДК запевняють, що передали російській стороні полонених, захоплених у боях біля Нової Таволжанки, що в Білгородській області. За словами добровольців, процедура пройшла на кордоні з українською Сумщиною.
Стихія відступає. Рівень води, що затопила Херсонщину внаслідок підриву Каховської ГЕС, сягнув позначки у 3 метри 30 сантиметрів. Ще напередодні ввечері він складав майже 4 метри, заявив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. За його словами, підтопленими залишаються загалом 45 населених пунктів по обидва береги Дніпра. У воді опинилися майже 4 тисячі житлових будинків. Попри обстріли з боку російських загарбників, триває евакуація з лівобережжя. Станом на цю мить вдалося врятувати більш ніж сотню людей, з них 7 дітей.
На лівому березі ситуація залишається критичною. Евакуація росіяни блокують і самі не проводять, до того ж заважають нам рятувати наших людей, відкриваючи вогонь у спину літнім та маломобільним жителям області, як це було вчора.
Міжнародний кримінальний суд почав розслідувати підрив росіянами Каховської ГЕС. Днями представники МКС відвідали Херсонщину, заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, Україна вже сприяє максимально незалежному та об'єктивному розслідуванню і робитиме це надалі.
І робота вже почалась. Дуже важливо, що представники міжнародного правосуддя на власні очі побачили наслідки цього російського теракту та самі почули, що російський терор продовжується і продовжується ще максимально цинічними та жорстокими обстрілами затопленої території, території евакуації.
Вже наступного тижня в Україну також прибуде гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Він особисто відвідає Запорізьку АЕС, що також постраждала внаслідок російського теракту. Міжнародні організації стурбовані рівнем води на станції. Втім, запевняють, що її вистачить, аби охолоджувати ЗАЕС ще протягом щонайменше кількох місяців.